Пророщені зерна мені ще подобаються на, на воді, солод дуже класно на ряженці. Прям рекомендую. Зубна паста Biox, українські зубні пасти, вони такі гелеві. Зараз покажу. Дуже прям класні, дуже-дуже класні. Запах такий, знаєте, м'ятний-м'ятний. Не м'ятний, боже мій, а такий. Бачите, яка вона гелева. Не м'ятний. М-м- такий приємний, натуральний. В общем, натуральний. Поїхали далі. Дивіться, для схуднення, для запуску схуднення я брала Limdrain Detox і Multibran. Це клітковина і капсули, які виводять рідину з нашого організму. От рекомендую, тисяча шістдесят чотири гривні стоїть наборчик, ще візьміть пророщені зерна, взагалі буде бомба. Мінус п'ять кілограм. Всі, хто хочуть побачити мене, як я схудла, за фоткою до і після, зайдіть в Дірект, я вам скину, напишіть. Макросорб виводить зайву, зайві токсини, все погане з нашого організму.